Сьогодні поговоримо про одну військову кампанію, яка, ну, насправді була чимось набагато більшим – Московський похід тисяча шістсот вісімнадцятого року. Здавалося б, історія про битви, правда? Але ні, це історія про те, як шаблі і мушкети стали інструментом у блискучій дипломатичній грі. Отже, давайте розбиратися, як же так вийшло. І ось тут, власне, і є головна загадка. От як, скажіть, військове вторгнення може стати тріумфом дипломатії? Звучить як парадокс, чи не так? Саме це питання змушує нас подивитись на ті давні події зовсім іншими очима і зрозуміти, як груба військова сила може стати, ну, знаєте, таким собі ключем до великої політичної перемоги. Так, перенесімося у тисяча шістсот вісімнадцятий рік. Що ми там бачимо? Річ Посполита, величезна держава, але вона просто виснажена. Довга, затяжна війна з Москвою забирає останні сили. Ресурси, як то кажуть, тануть на очах. Ситуація, м'яко кажучи, патова. І вона вимагає якихось, ну, абсолютно нестандартних рішень.
Позиції польської корони, ну, вони були слабкі як ніколи. Власної армії вже не вистачало, щоб гарантувати хоч якийсь успіх, не те що перемогу. І от у цьому, знаєте, майже відчаї вони роблять ставку на єдину силу, яка могла реально переломити хід війни. Вони звертаються до запорозьких козаків.
І ось тут, увага, дуже важливий момент. Козаки – це ж не просто якісь там піддані короля. Ні. Військо Запорозька на той час – це потужна, практично самоврядна сила. Так, формально вони ніби частина Речі Посполитої, але по факту вони самі собі господарі. І саме це, ось ця їхня незалежність, і дала їм просто неймовірно сильну позицію на переговорах.
А на чолі цього війська стояв гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. І треба розуміти, це був не просто талановитий полководець, знаєте, такий собі найманець за гроші, о ні. Це був неймовірно далекоглядний політик. Він подивився на слабкість Польщі і побачив у ній не просто шанс заробити, а унікальну можливість, можливість для всієї України. І що ж попросив Сагайдачний в обмін на допомогу своєї армії? Може, гори золота? Нову зброю? Нічого подібного. Його вимоги були суто політичними. Перше – розширення козацьких територій. Друге – свобода для православної віри, яку тоді добряче утискали. І третє – визнання адміністративної і судової автономії України. Розумієте, це був не просто торг, це була справжня боротьба за майбутнє. Ось ця фраза, вона просто ідеально показує, хто був у якій позиції. Уявіть собі, не козаки прийшли і сказали «ми можемо допомогти». Ні, все навпаки. Це польська корона прийшла і буквально просила про допомогу. А це, звісно, дало Сагайдачному, як то кажуть, повний карт-бланш. Він міг диктувати свої умови.
І що ви думаєте? Польща погодилась, мусила погодитись. Ну а козаки, козаки свою частину угоди виконали. І виконали з такою силою, що всім запам'яталося надовго. Отже, тепер подивимось, як цю дипломатичну перемогу підкріпили, так би мовити, вогнем і мечем. двадцять тисяч! Просто на секунду зупиніться і вдумайтесь у цю цифру. двадцять тисяч козаків. Це ж не просто солдати. Це була величезна, загартована в десятках битв армія. Сила, яка могла змінити баланс, ну, практично в будь-якому конфлікті тогочасної Європи.
Але справа була не лише в успішних боях. Ні, ця кампанія мала просто нищівний психологічний ефект. Уявіть собі цей стрімкий, невблаганний наступ козацького війська. Він посіяв у Москві справжнісіньку паніку. І цей страх, ця паніка стали потім найголовнішим козирем на мирних переговорах.
Отже, військова перемога є, справу зроблено. Але що ж у підсумку? Що вона принесла? Давайте тепер поглянемо, як цей брязкіт зброї перетворився на цілком конкретні політичні і, звісно ж, фінансові здобутки. І результати, треба сказати, були вражаючими. Для обох сторін. Річ Посполита, вона повернула собі величезні території – Смоленщину, Чернігівщину. Це була одна з найбільших її перемог над Москвою взагалі. Ну а козаки? Так, вони отримали і трофеї, і гроші, але найголовніше – вони отримали те, заради чого все це й затівалося – виконання своїх політичних вимог.
І важливо розуміти, це були не якісь там тимчасові подачки. Ні. Виконання політичних вимог, розширення територій, релігійна свобода, визнання автономії – все це фундаментальні довгострокові перемоги. Вони зміцнили позиції козацтва на десятиліття вперед. Ось воно, справжня мета всього походу.
Тож виходить, що справжній геній цієї кампанії, він не у військовій тактиці, хоча й вона була блискучою. Геній у дипломатичній стратегії, у перемозі, яка, по суті, була здобута ще до того, як пролунав перший постріл.
По суті, що зробив Сагайдачний? Він взяв відчайдушну потребу Польщі у військовій силі і перетворив її на інструмент. На інструмент для досягнення українських національних інтересів. Він використав армію не для того, щоб просто виграти битву, а для того, щоб закласти фундамент майбутнього для своєї землі. Тож, повертаючись до нашого початкового питання, чи може воїн здобути свою найвеличнішу перемогу не на полі бою, а за столом переговорів? Історія гетьмана Сагайдачного та московського походу тисяча шістсот вісімнадцятого року, здається, дає на це цілком однозначну відповідь.